Замість садочка і школи багатоповерхівка. Мешканці Винник виступили проти незаконного будівництва висотки на місці, де мав би з'явитись дитячий навчально-спортивний комплекс. Забудовник ігнорує вимоги людей. Винниківчан підтримали активісти «Народного контролю».
Що ви творите на земельній ділянці, яка є власністю громади Винник?
Чому ми творимо? Там ніхто нічого не творить. Хто там творите? Будуємо? Ми не ми тут творимо, ми будуємо.
Ви не, ви не маєте дозволу на будівництво, ви маєте дозвіл на підготовчі роботи. Я вам даю питання зараз, чому проводиться будівництво, на підставі чого?
А де ви бачили будівництво? Сьогоднішній день?
На місці цієї забудови має бути дитячий садок, гімназія, басейн, спортивний зал та ігрові майданчики. Натомість тут зводять висотку. Така новина вразила пана Андрія, який змушений возити щодня донечку в ясла аж до Львова.
Ми реально туди зверталися, нас не записали. Тут є тільки один в окрузі садочок, який, в який попасти неможливо. От ми реально туди зверталися, нас не записали. Тут, по-моєму, вже досить заселений район і має бути і та ж саме, той самий садочок, і різні всякі організації для таких маленьких, як, як моя Олеся.
Дуже багато до Львова возять. Що тут кожна сім'я заселена, бодай би по одній, по дві дитини є. Тут всі молоді люди живуть. Особисто моя дитина ходить в приватний садочок, тому що немає можливості дати туди в садочок дитину.
На протести винниківчан забудовник не зважав. Відстоювати права людей взялися громадські діячі Львівщини. Кримінальне провадження щодо будівництва прокуратура відкрила після втручання у справу активіста «Народного контроля» місцевого депутата Володимира Почаєвця, до якого звернулись винниківчани. Тепер забудовник запевняє журналістів «Народного контролю», виконає вимоги місцевих мешканців.
Буде там стоянка, а дитячі спортивні майданчики будуть практично біля кожної секції. Буде там і дитячий садочок, говориться зараз і про приватну гімназію, яка буде всередині знаходитись на першому поверсі. Про кількість там місць в тому садочку, про це можна обговорювати, в тому числі і з громадою, там, з владою.
Ми будемо кожного дня навідуватися при потребі і в прокуратуру, і в обласне управління міліції, і в районне управління міліції, щоб слідкувати за перебігом е, слідства. Щодо забудовників, якщо ми не дійдемо до спільного якогось рішення, відповідно ми будемо блокувати будівництво.
Ми триматимемо цю справу на контролі. Христина Бучковська, Тарас Романик, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.